Усім привіт! Це програма «Як це?». Мене звати Тимур Мірошниченко. Людині завжди цікаво, що відбувається за дверима із написом «Стороннім вхід заборонений». І ми відкриваємо ці двері. Усі чули крилатий вислів «автомобіль не розкіш, а засіб пересування». І дійсно, дорогами в годину пік можна лише потроху пересуватися, аж ніяк не їздити. 92-й, 95-й, 98-й. Для тих, хто розрізняє педаль газу і гальм, це не просто цифри, а невід'ємний атрибут повсякденного життя. Втім, я думаю, що далеко не всі здогадуються, звідки береться паливо та як його транспортують. Усе починається з нафти, яку вважають однією з найважливіших корисних копалин двох останніх століть. Видобувають її як на воді, так і на суходолі. Нафта, або ж чорне золото, як її називають, вирішує понад половину паливно-енергетичних проблем світу. Цікаво, що сира нафта у чистому вигляді майже не використовується, але її можна переробити на моторні мастила, розчинники, отримати з неї основу для пластмас, миючих засобів та усіляких барвників. Однак бензин – це, мабуть, найцінніше, у що може перетворитися ця бура рідина. Бензин виготовляють на спеціальних нафтопереробних комплексах. Це складний багатоетапний процес. В його основу покладений феномен конденсації. Нафту розділяють на різні фракції. Кожна має свою температуру кипіння. При нагріванні різні складові нафти піднімаються на свою висоту, а бензин, як найлегший, випаровується. Саме тут використовується принцип конденсації, і майбутнє пальне збирається з верхівок цих величезних ємностей. З моменту виробництва пального розпочинається не менш цікавий та захоплюючий процес його транспортування. Сьогодні у програмі: де зберігають бензин до того, як відправити його на автозаправний комплекс? Скільки етапів перевірки проходить пальне? Що необхідно знати, аби безпечно відчувати себе на автозаправних комплексах? Та де і як заправляють водний транспорт? Паливо потрапляє на нафтобазу залізницею. До цистерн під'єднуються ось такі рукава і потужними насосами паливо відкачується до резервуарів.
За допомогою такої естакади одночасно розвантажується пальне різних видів, причому все розподілено так, аби не відбувалось ніякого змішування нафтопродуктів, адже це може погіршити якість палива. Тут же відбувається виготовлення пального з покращеними характеристиками, що має миючі властивості та очищує двигун від нагару. Для цього до трубопроводу з інших резервуарів дозовано подаються присадки, які змішуються з пальним у загальному потоці. Звісно, що нафтобаза – то об'єкт підвищеної вогненебезпеки, тому всі резервуари оснащені системою аварійного охолодження, а на території постійно чергує пожежна бригада. У випадку загоряння одного з резервуарів система охолодження спрацьовує на усіх інших. Для цього навколо них прокладені труби з водою та піною. Вагони також під час розвантаження оберігає система піногасіння.
На каждом резервуаре есть своя крыша, а есть еще типа крыши такой алюминиевый поплавок. Он по всей поверхности топлива. Вот топливо, вот столько в резервуаре, поплавок сидит там, крыша эта. Оно поднимается так, то есть этот крыша, этот понтон, он не дает испарению. То есть выбросы в атмосферу, ну, сведены до минимума. Вы вот в этом месте вы ничего не слышите, да? Хотя эти резервуары полные.
Нафтобаза спланована таким чином, що має невеликий загальний нахил, тож всі проливи, які можуть трапитись, стікають до очисних споруд, звідки потім утилізуються. З безпекою на нафтобазі зрозуміло, що ж з приводу якості самого палива. Як мінімум раз на тиждень з кожного резервуару набираються зразки палива, які відвозять на експертизу до лабораторії. Проби набираються з різних рівнів, аби отримати чіткі результати. І навіть якщо за цей період резервуар не розвантажили на повну, проби беруться все одно. Робота по завантаженню автоцистерн починається з самого ранку. Рівно о 8-й тут вишукується ціла черга з бензовозів. Думаю, не треба пояснювати, що паливо знаходиться під суворим контролем, тож бензовози зважуються двічі – до і після завантаження. За допомогою ось таких дельт відбувається налив нафтопродуктів у відповідні секції автоцистерни. Їх 5 для різних видів палива, тож на автозаправний комплекс одночасно можна відвантажити усі. Кожен водій везе за собою близько 30 тонн небезпечного вантажу. Тому перед кожним виїздом він проходить інструктаж та отримує спеціальний дозвіл.
Це випробувальна лабораторія з визначення якості нафтопродуктів. Аби, власне, визначити цю якість, необхідно провести 15-20 аналізів. І зараз я дізнаюсь, яких саме.
Наша лаборатория исследует более 10 наименований нефтепродуктов. Это и бензин, и дизельное топливо, и мазут, и нефть, и вакуумные дистилляты, и самолетное топливо. То есть большой, большой очень ассортимент анализируемой продукции.
На даний момент на автомобільне паливо в Україні існує два стандарти. Перший для звичайного, другий для палива з покращеною якістю. Вміст сірки, ароматичних вуглеводнів та тих речовин, що містять кисень – це показники, які перш за все впливають на екологічність пального та його токсичність.
В зависимости от их содержания и маркируется топливо. Либо это, вы знаете, есть топливо Евро-4, Евро-5, они начинались с Евро-1 и так далее, и так далее. То есть с ужесточением требований экологических вводятся новые требования на бензины.
У бензині покращеної якості важлива кількість ароматичного сірководню, в тому числі бензолу. Його додають для підвищення октанового числа пального. Втім, якщо речовини забагато, збільшується і токсичність викидів у навколишнє середовище. У пальному підвищеної якості його кількість не має перевищувати 1%, а раніше дозволялось 5%. Нещодавно заборонили додавати свинець у пальне, адже він дуже небезпечний і осідав після вихлопів будь-де. Замінили його речовинами, що містять кисень, однак тут є свій підводний камінь. У випадку потрапляння навіть невеликої кількості води у бак автомобіля, ці речовини вступають з нею у реакцію, і навіть якщо ви залили бездоганний бензин, його октанове число значно падає.
Кроме того, основными из такими показателями, которые характеризуют качество бензинов, это фракционный состав. Фракционный состав вам показывает, как будет ваше топливо работать в вашем двигателе. То есть насколько его будет расход увеличен или уменьшен, насколько оно будет хорошо, естественно, запускаться, ваш двигатель.
Ну і найосновнішим критерієм оцінки бензина є його октанове число.
Для автомобиля очень важно, чтобы в него, в бак машины заливался именно тот бензин, который предусмотрен производителем. Потому что для каждого октанового числа это, то есть, детонирует топливо при определенных условиях. То есть если вы в бак, например, дорогих машин будете заливать 92-й бензин, оно не будет детонировать так, как это положено для того, чтобы машина ехала хорошо.
Внаслідок цього автомобіль буде не таким потужним, крім того, збільшиться витрата палива.
Ця лабораторія – мрія будь-якого хіміка-аналітика. Тут всюди треба щось змішувати, перемішувати, щось кудись додавати та навіть вколювати. О! Ну а всі ці прилади роблять це в автоматичному режимі і видають необхідні результати. А ось за допомогою такого одноциліндрового двигуна перевіряється детонаційна стійкість октанового числа бензину. Якщо тестують 95-й, то в один бак заливається еталон 94-го, а в інший еталон 96-го. Фіксуються середні дані роботи двигуна, і потім проба тестованого пального має потрапити в певний діапазон значень. Для дизельного пального одним з найважливіших показників є температура спалаху. Тобто, як треба нагріти суміш пального з повітрям, аби вона зайнялася при піднесенні вогню. Якщо під час роботи двигуна пальне спалахне раніше потрібного, можна отримати серйозні пошкодження. Якщо хоча б один з показників не відповідає стандартам, то АЗК такий паспорт не отримає. Ось так виглядає паспорт якості, який має бути на кожному автозаправному комплексі. Його відсутність може говорити про неякісне пальне.
Поэтому, когда человек приезжает на АЗС, для того, чтобы убедиться, каким топливом он заправится, он первое должен убедиться о наличии паспорта качества. Прийти и посмотреть просто дату, наличие печати, наличие подписи лаборанта и наличие подписи начальника лаборатории.
А тепер рубрика «Корисні експерименти». Усі розуміють небезпечність бензину як легкозаймистої речовини. Зараз за допомогою спеціалістів пожежно-випробувального полігону Українського науково-дослідного інституту цивільного захисту ми продемонструємо, як необхідно гасити бензин, якщо він загорівся. Уявімо, що пластикова каністра, в якій, до речі, заборонено транспортувати пальне, перекинулась та спалахнула. Скоріше за все, більшість людей почне гасити таку пожежу водою. Дивіться, що з цього вийде. Бензин забороняється гасити водою, адже він легший за неї за своїми фізичними властивостями. Тож палаючий бензин підіймається на поверхню, а вода, що розтікається, тільки збільшує осередок загоряння. Гасити необхідно порошковим вогнегасником. Він має бути на кожній автозаправній станції та у кожному транспортному засобі. Ось такими рухами необхідно наче витісняти вогонь в інший бік. Ефективність гасіння досягається за рахунок здатності вогнегасного порошку сповільнювати усі хімічні реакції горіння.
Існує два шляхи виникнення автозаправних комплексів: це будівництво з нуля або ж ребрендинг. Під час будівництва кожна паливна компанія втілює в життя свої дизайнерські рішення та корпоративні стандарти. І, як правило, цей процес займає від 2 до 3 місяців. Ну, не будемо заважати будівельникам, поїдемо далі. А це вже заправний комплекс у повній бойовій готовності. Логічно, що останнім пунктом перебування пального перед потраплянням до ваших баків є автозаправний комплекс. І зараз я вам розкажу, як він функціонує. Автозаправний комплекс має чотири основні зони підвищеної пожежонебезпеки. Резервуарний парк – це те місце, де розвантажуються бензовози та зберігається пальне. Зливний пристрій та колонки, за допомогою яких заправляють автомобілі. Дихальні клапани, крізь які виходить пара нафтопродуктів під час наповнення резервуарів і навпаки їх розвантаження. Вони також потрібні під час добових змін температури. Радіус пожежонебезпеки навколо них до 8 метрів по вертикалі та по горизонталі.
Топливо на колонку подается через систему трубопроводов, которые проложены под землей, от резервуаров к колонке. Далее на колоночке непосредственно производится отпуск топлива потребителю. Существует два вида систем подачи топлива: напорная и всасывающая. Напорная система, то есть один стоит один общий насос на один вид топлива, на резервуаре непосредственно, то есть который подает топливо одного вида на все колонки. Если система всасывающая, значит, в каждой колонке стоит насос на каждую колонку, которая втягивает топливо из резервуара.
Якщо говорити про курйозні ситуації на АЗК, то одразу пригадується саме ця.
Для того, чтобы исключить в случае обрыва пистолета или каких-то аварийных ситуаций, в колоночке предусмотрены специально отсекательные клапана. Перед пистолетом, перед шлангом, вместе соединения шланга к колонке и вместе подхода трубопровода к колонке.
Як і на нафтобазі, по периметру усього заправного комплексу є спеціальні канавки, як для дощу, так і на випадок проливу пального. Крізь ці канавки все зливається до аварійного резервуару та потім утилізується. Заправна станція вже давно перестала бути місцем, де лише заливають бензин. Тепер це мультифункціональний комплекс, де є все необхідне для водіїв. За бажанням вам тут проведуть хімчистку не тільки салону, але й ваших речей. Нагодують, зарядять усі гаджети, хіба що колискову не заспівають. Хоча. Під час приїзду та розвантаження пального з бензовозу правила техніки безпеки рекомендують не курити навіть у спеціально відведених для цього місцях. Водій автоцистерни після приїзду на автозаправний комплекс здає нафтопродукт, який з нафтобази до цих пір був під його відповідальністю і чітким контролем GPS-навігації. Старший оператор знімає усі пломби, а їх на бензовозі аж 21. Однак розвантаження не розпочинається одразу. Бензин та дизельне пальне під впливом температури змінюють свій літраж, однак їх вага залишається тією ж. Тож спочатку перевіряється температура та щільність палива і за спеціальною формулою визначають, скільки ж пального прибуло для розвантаження. Привезені літри мають співпадати з завантаженими на нафтобазі. Крім того, проби пального, які беруть з бензовозу, зберігають 10 днів безпосередньо на автозаправному комплексі. Це робиться на випадок, якщо знадобиться підтвердити якість продукту. Чому саме 10? Бо, як правило, за цей період така партія палива продається. Ну і нарешті розвантаження. Пальне розвантажується самоплином, без використання насосів, тож якщо всі секції заповнені, то цей процес займає близько години. Якщо під час звичайної роботи автозаправного комплексу радіус небезпеки навколо дихальних клапанів складає 5 метрів, то під час розвантаження автоцистерни такий радіус збільшується до 25 метрів.
Дивіться далі, і ви дізнаєтесь, які особливості заправки автомобілів, а які транспортні засоби взагалі не можна заправляти на автозаправних комплексах. Кожному водію важливо заправляти свій автомобіль якісним та перевіреним пальним. Щоб зрозуміти наслідки неякісного, звернемось до спеціаліста.
Это следствие плохого топлива. Изначально забился катализатор. Поршневая группа начала работать в повышенном температурном режиме. И из-за этого вот такое произошло. С этой стороны лучше. Либо какие-то присадки, которыми повышают октановое число топлива. То есть из его делают обычного 76-го, делают 100 или 105. Вот прогар поршня и прогоревшая гильза блока. Из-за плохого качества топлива происходит сильное загрязнение впускного коллектора. Такие вот отложения. Приехал почистить форсунки, потому что плохо начал работать двигатель, неустойчиво. Потерялась мощность, нету нормальной езды. Вот сейчас почистим форсунки, а там дальше будем диагностировать и проверять, может, уже что-то произошло в цилиндропоршневой группе.
А ви коли-небудь замислювались над тим, де заправляються такі транспортні засоби? Зараз я вам розкажу. Для цього існують заправні станції на воді. На палубу такого заправного комплексу заходити заборонено, однак для програми «Як це» зробили виняток. І хоча заправна станція не є самохідною, тут є всі атрибути плавального засобу. Ось, наприклад, ринда. Так зустрічають клієнтів. Щоб судно, яке заправлятиметься, не пошкодилось, використовуються ось такі кранці та прив'язуються канатами. Крім того, на даху заправного комплексу ось такі попереджувальні знаки. Усі без винятку мореплавателі, яхтсмени та скутеристи знають їхнє значення. Це судно з небезпечним вантажем. Тут піді мною у трюмі резервуари для пального. Є два відсіки для 95-го бензину на 15 тисяч літрів та дизельного палива на 45.
Ця колонка майже нічим не відрізняється від тієї, що ми бачимо на звичайній заправній станції. Основні відмінності – це швидкість подачі палива та довжина шлангу. Тут він 25 метрів. Швидкість подачі палива сягає 60 літрів на хвилину. Тож, якщо ви заправляєте свій катер на 1000 літрів, вам доведеться зачекати хвилин 15-20. Правила пожежної безпеки та охорони праці тут майже не відрізняються від звичайного АЗК. Однак все ж розташування на воді дає про себе знати. На випадок пожежі на борту заправної станції є власна система пожежогасіння. Цей насос забирає воду прямо з Дніпра і при необхідності подає на піноутворювач. На випадок розливу пального на воду на борту є екологічна аптечка, в якій є всі необхідні засоби для аварійної ліквідації наслідків. Місце розливу перш за все локалізують боновим огородженням, а далі за допомогою спеціальних абсорбентів розлите пальне збирається з води. Сезон роботи такого заправного комплексу з кінця квітня до першого льоду. Причому підіймати його з води на зимування немає необхідності, він до цього пристосований. Як і де заправляти вашу улюблену яхту, зрозуміло. Повернемося на суходол. На АЗК існують певні правила, яких необхідно дотримуватись для вашої ж безпеки.
На колоночках нельзя пользоваться мобильным телефоном в зоне топливораздаточных колоночек. Заправка автомобиля производится после выключения двигателя. Остановка и запуск двигателя производится до начала заправки. Мотоциклы подаются на колоночке с выключенным двигателем аналогично. Остановка и запуск двигателя производится за 15 метров от колоночек и после колоночек. Запрещена заправка на автомобиле, которые перевозят опасные грузы. Запрещена заправка тракторов без искрогасителя на гусеничном ходу. Запрещена заправка в стеклянную и пластиковую тару.
Усі ці основні правила та ваша ввічливість забезпечать вам спокій та задоволення від користування автозаправним комплексом. Тепер я точно знаю, як в Україні транспортують, зберігають та реалізують паливо. На сьогодні все. Побачимось на першому.